Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Лариса Рибик. Сьогодні ми говоримо з вами про складні випадки, коли один з дорослих в родині помирає і батько чи мати не розмовляють з дитиною про горе, про втрату, і не лише не розмовляють, а також не дозволяють ходити до психолога. І що робити в цій ситуації? Насправді ми, як люди, які є сторонніми, не маємо права вмішуватися, але ми хочемо допомогти. Що ж ми можемо робити? Ми можемо проводити психоедукацію батьків, тобто пояснювати їм, що відбувається з їх дитиною, що відбувається з ними, і як в подальшому буде впливати втрата на психічне здоров'я їхньої дитини. Це пункт перший. Пункт другий. З 14 років дитина, відповідно до законодавства України, має право самостійно вирішувати питання свого здоров'я. Тобто звернення до психолога дитина може сама прийняти, але знов-таки не завжди це відповідає стандартам комунікації в родині, тобто це може призвести до конфліктів. Ми можемо порадити дітям використовувати додаток в смартфоні Lero. Цей додаток не замінить психолога, але це дасть підтримку тут і зараз. Якщо батьки проти консультації з психологом, хай діти спробують цей додаток. Батьки можуть долучитися до виконання вправ і подивитися, як робота над собою змінить стан дитини, змінить сприйняття смерті та сприйняття нового життя, що буде відбуватися з дитиною під час виконання цих вправ. І все ж таки мені здається, що задача всього суспільства більше приділяти увагу саме поясненню, що таке горе, що таке втрата. На превеликий жаль, незважаючи на те, що війна вже йде давно, і я маю на увазі не лише повномасштабне вторгнення, а війна з 2014 року, ми все ще не вміємо з нашими дітьми говорити відверто про наш біль, про наші сльози, про наші втрати. Ми намагаємося зробити вигляд, що цього немає. А це означає, що ми дитині даємо сигнал: ти не маєш права демонструвати своє горе, ти не маєш права на почуття. Я не дозволяю тобі перепроживати горе в своїй присутності. Ти можеш це робити сам на сам, поки я не бачу, бо я роблю це так, щоб ти не бачив або не бачила. І чим більше ми будемо говорити, чим більше ми будемо пояснювати, тим краще буде ситуація. Крок за кроком ми будемо змінювати наше суспільство, ми будемо змінювати сприйняття тяжких тем, і ми будемо змінювати культуру спілкування на тему смерті, горя та втрати. І Все ж таки, чи можу я дати пораду психологам, що робити в ситуації, коли батьки забороняють дітям йти до психологів? Ні, я не можу дати поради, тому що кожна родина індивідуальна. Але давайте спробуємо говорити з батьками, і, можливо, для нас це буде шансом пояснити їм, що їх дітям потрібна наша присутність.